А поміняйте мені, будь ласка, ремкомплект. Да? Стандартне питання. От до нас, до нас звернувся клієнт теж. Відремонтуйте мені циліндр, будь ласка. Ну, ми продефектували. Після дефектовки людина каже: ой, дуже дорого, дуже дорого, тому це КамАЗ сорок п'ять сто сорок два, шестиштоковий, ну, достатньо дорога штучка, не дешеве ви- виготовлення в ремонті.
А що це за гідроциліндр?
Тому е, хочемо показати, що, що значить поміняти ремкомплект е, в такому стані, як воно, ну, це, ну, це нереально. Так що дивіться, ну, стан штоків. От, дивіться, вигнило все. Все треба шліфувати, треба все обробляти. От, от тут, от дивіться, зверніть увагу, тут выработка, тут камера не передає, але тут приблизно два, два, два з половиною до трьох десятих міліметра выработка. Шашелем побита. Ну, який тут ремкомплект буде тримати? Плюс люфти. Тому не будьте, ну, давайте скажемо так, відео для тої категорії людей, яка вважає, що поміняйте мені ремкомплект, у мене все чітко. Не будьте наївними, не витрачайте свої кошти просто на вітер.